Рання християнська писемність свідчить, що ще з апостольського часу християни з великою надією очікували швидкого повернення на землю Господа Ісуса Христа. Який настрій панує сьогодні у сучасних християнських колах, поміркуємо у програмі «П'ять хвилин для змін». Ще в дитинстві я чув від проповідників, що кінець світу дуже близький. Деякі віруючі навіть призначали дати повернення Ісуса. Я знав батьків, які перестали відправляти дітей до школи і просто чекали приходу Христа. Чи ближче кінець сьогодні, ніж кілька десятків років тому? Безумовно. В першому соборному посланні, в четвертому розділі, апостол Петро пише: «Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах». Автор даних рядків не хоче, щоб ми були поглинені встановленням термінів або просто байдикували, коротаючи час, поки не прийде Ісус. Якою ж тоді має бути наша поведінка в ці останні дні? Неминуча зустріч лицем до лиця з великим суддею Всесвіту є насправді хвилюючим моментом життя. Апостол Петро загострює нашу увагу на тому, щоб християни завжди залишалися розсудливими, пильними, небайдужими і перебували в ревній молитві. Грецьке слово, перекладене тут як «мудрі», означає бути в здоровому глузді, проявляти самовладання. Навіть якщо повернення Ісуса Христа уже дуже близько, ми не повинні використовувати це розуміння як причину, щоб нехтувати своїми обов'язками. До самого кінця, тобто до другого приходу Христа, нам необхідно залишатися на своїх місцях, вірно виконуючи свої обов'язки. За словами християнської письменниці Елен Уайт, однією з найскладніших звичок, які потребують контролю сьогодні, є потурання апетиту. Деякі люди переїдають, тому що їх тяга до їжі не є обмеженою. Якщо ми зможемо контролювати наш апетит, то зможемо стати переможцями і в інших битвах. Нам потрібні додаткові сили, щоб жити по-іншому, а не так, як Біблія визначає поведінку людей останніх днів. Вони їли, пили, одружувалися і виходили заміж. Петро також рекомендує нам чимось займатися. Звичайно ж, не накопиченням багатств, не подорожами по країнах найшвидшими авіалініями з першокласними зручностями, не плітками, годинами безперервно з сусідом або другом. Він рекомендує нам, щоб ми до самого кінця залишалися на своїх місцях і сумлінно виконували доручені нам обов'язки.
Петро також нагадує, що нам необхідно жити не за людськими пожаданнями в розпусті, у пияцтві, пристрастях, в гульні, але за Божою волею. Ми дійсно не зможемо бути ревними в молитвах, якщо наш розум буде просочений алкогольними напоями. Апостол також радить нам зберігати пильність, особливо щодо майбутніх подій. У двадцять четвертому розділі Євангелія від Матфія Ісус перерахував ознаки, що будуть відбуватися напередодні Його другого приходу, і в завершенні Він сказав: «Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь». Пильність, готовність допоможуть нам не забути, що скоро гряде Син людський. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за слова настанови і застереження. Також Ти залишив нам чудову обітницю, що Ти скоро повернешся за нами. Допоможи нам бути пильними і готуватися до зустрічі з Тобою, до цього славного дня в історії. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, до зустрічі із Царем Царів необхідно належним чином готуватись.